Що я хочу сказати, з наступаючим всіх, <laughs> всіх днем енергетика. А, от ми їхали на роботу, порвали ремінь генератора. Ну, я знаю, у вас теж у всіх генератори рвуться. Так що, ну що, всі ми ходимо під Богом, але дай Бог переможемо. Вітаю з днем енергетика.
Доброго дня! Хочу всіх привітати з днем, наступаючим днем енергетика, побажати всім здоров'я, міцного наснаги і впевненості у нашій перемозі і в нашому світлому майбутньому. Всі ми в цьому житті трошки енергетики, трошки енергетики, трошки газовики, але газовиків ми будемо вітати у вересні. От. У мене є такий класний шеврончик, подарений мені колегами-журналістами. Це ми так відділяємося на фоні інших підрозділів, інших солдат. Добре тоді, з наступаючим святом!